Раніше я наносив хімію на одному мотоциклу, чекав, поки вона висохне, тер її, натирав. А зараз наношу на 2, на 3. І хімія, поки на другому, на третьому мажу, то на першому вже хімія спрацьовує. І вже треба буде зараз їх обтирати. Так що така підготовка, це початок. Потім буде поліровка бака, цього, хвоста і так само тут. Тут вже був сполірований, то цього вже можна буде тільки брати і мити. Моторний отсек, вилку, колеса. І, ну, коротше, все. І потім буде натирання. Натирання, вилизування. А, ще цепочка має митися так само. Вона виглядає ось так, а буде виглядати в нас. Я покажу як. Чик-чик-чик. А буде виглядати ось так. А, ні, я цим їжджу. Цим теж буде виглядати ось так. Поняли? Чисте, біленьке, гарненьке, мажеться спеціальним таким маслом. Так що така ото ситуація. 600-ки. Тут 600-ки, 900-ка, літрові, 600-ки, Kawasaki 750. Коротше, чуточку реклами, треба вона чи не треба, але ми покажемо. Керхер, мойка. Називається як? Називається Дніпро-М, самий мощний. 100, скільки там, 180.
80 бар.
180 бар. Щоб ви собі понімали, хлопці. Мастить так, просто пальці обрізає. Поняли, да? Я покажу, що нею зараз можна робити. Купили керхера. Можна його купити, ну, на сайті, в любому магазині Дніпро-М. Саме головне, гарантія 3 роки. 180 бар, 16 з копійками, по-моєму, його ціна. Купили таку хімію. Двохкомпонентну. Там щось 100 з чимось гривень вона, ця літерка, але її хватає надовго. Перед тим як мити, збовтав, і вона стала однорідна. Тоді ця штука викручується. Так. Реклама не реклама, але якщо вещь хороша, чого його не прорекламувати? Бобчик, тихо! І заливаємо. Я думаю, що то може навіть бути забагато для нього. Для мотоцикла, для машини разом. Короче, що останеться, наллєм назад.
Що, покажемо результат?
Щось. Може і не хватити. Може і не хватити. Я певно, що чуть-чуть більше все-таки буде.
Хорош, так багато не треба.
Та його вже нема. Не буду назад все викинемо, ні?
Ну давай. Та не лий на керхера. Там ще багато.
Ще є?
Да.
Ну тут все одно хватить. Умовах. 16 з чимось. Нащо переплачувати за того керхера? Гарантія 3 роки. Здохла, занесли, поміняли або зробили. 3 роки гарантії, те саме, що керхера. Зачем платить дважды?
Це відео для тих, хто хоче помити машину на мойці і кому завжди не вистачає грошей, треба докидати, докидати, докидати. 16 500 і така мойка у вас вдома. Ще один апаратик в історію, помитий Дніпро-Емом. Перед завершальним етапом мойки буде змазка цепа. Завершальним буде витирання, натирання, щоб він був гарний, чистий, блистів. Не знаю, чи надовго, бо трошки в гаражі пиляка. То буває, чуть пилякою пропадають, але ти його як натриєш, намиєш, намажеш, то ж хочеться його, прям аж хочеться його купити. Ну, проходить час, він припадає пилякою, і знову треба буде чуть, чуть освіжити.